Топай, ти думаєш?
Так, сюди, сюди, Міланочка. Так, це ми вже зайшли в Динопарк. Тут парк з динозаврами, ось він який величезний. Стоїть наш, зустрічає. Це перший ось такий динозаврик.
Іди збоку на нього подивись.
Так, і всі вони підписані.
У групами і харчуватися листями і ніжними гілками.
Ось тут вони всі підписані.
Найвищим динозавром, який коли-небудь.
Дуже класна територія. Чудово. Клас. А ще тут гарно, що тут дуже е, суперська така атмосфера лісу. Тут не жарко, тут класно, дуже багато різних динозавриків, тваринок. Все ми зараз переглянемо. Вони ще, чуєте, ось такі звуки здають. Рекс. Ось він може отак голову піднімати, ричати. І є ще ось такий динозаврик.
Он такой миленький.
Дилофозавр. Дилофозавр ось такий. Ось так він відкриває рота і надувається, і дуже гарне. Так маше своїми зябрами, жабрами. І ось такий він гарний. Ну, класно, мені подобається.
Ну, можна його погладити?
Дуже суперський. Так. Ось йду. Швиденько йду ще до мурах. Показую вам велетенських мурах.
О, боже, как...
І ось таких мурах вам показати, які вони велетенські виглядають. Це ж, мабуть, такі раніше були мурахи. Ось так. Ой!
Вот это? Вот это? Да. А что они делают? Велоцираптор.
Велоцираптор який, бачите?
Велоцираптор е, рід дрібних динозаврів.
Ось такий він. Там синій якийсь.
Динозаврів Південної Азії епохи пізньої крейди, приблизно сімдесят п'ять сімдесят один мільйонів років тому мешкав у Китаї та Монголії пізньої крейдяного періоду в Азії.
Він ще очима блимає.
Вони люблять жити групами і в основному полюють на дрібних динозаврів, яйця динозаврів, молодь динозаврів і Тепер я хочу цього, цього, цього.
Отак. Ти подивись, які розміри динозаврів.
Мама, я еще так быстро не читала.
Да?
Это тиранозавр Рекс.
Ой, який він величезний.
З латинської переводиться як король.
Король? Ну, воно й видно, що він такий велетенський. Реально король.
Це король драконів.
Король драконів. Ой, який ти величезний, страшнючий.
Ой, ну не драконів, динозаврів.
Ого. Ого.
А жирок такий сильный лучше, чем у старой бабы.
Це, мабуть, найбільший. Да, жирок — це не жирок, це його шкура така.
Ну да, вот тут.
Не боїшся його?
А?
Не боїтесь його?
Да что там бояться? Милана птеродактиля испугалась.
Какого?
Ну там, вот, бачиш, птиця, яка крутить головою і
Птеродактиля.
<laughs> І ти злякалася саму маленьку.
відкриває рот. Да смотри!
Ну, я бачу, так.
Какие страшные глаза, вот этот вот похуже хорроров любых.
І тут ось лежать такі яйця
Там яички.
А я
динозаврів.
Мама!
не понимаю, почему к ним нельзя подходить. Типа...
Ну, тому що це все ж декорації, їх не можна чіпати, бо можна щось зламати. А? І ось які паразауролофів. Це ще висказати треба вміти. Ой, який він гарний. Це хто увлікається динозаврами, обов'язково треба сюди приїхати, бо тут дійсно розміри такі вражаючі. Я сама не очікувала. Ульянка читає все про динозаврів, і їй подобається. І вона каже: мама, ти знаєш, скільки цей динозавр важить? Він же важить, як три слона. Так що тут все розписано, можна все почитати. О, знаєте, що я знайшла? Я знайшла скелет. Зараз покажу, який. Навіть не знаю, чий. О, дивіться, який скелетозавр. Скелетон з хребцями.
Класс. Такая атмосфера.
Да, тут така атмосферна, да?
Да.
О, диви, який теж динозавр величезний.
Так, а це анкілозавр. Жив у пізньому крейдяному періоді приблизно шістдесят вісім шістдесят п'ять п'ять мільйонів років тому.
Анкілозавр. Тут все розписано.
Вони населяли ліси в районах, а в районах
Дуже класно. Ой, а там іще більше. Це вони що, в натуральну величину тут ці динозаврики стоять?
були травоядними динозаврами. Можливо, вони могли збиратися вище рослини своїми рогами, дзьобом і масою. Його голова величезна, а шия прикрашена яскравими круглими.
Стою таку стабілізацію. Ось дивіться, який класний динозавр. Це карно. Ой, які в нього маленькі передні лапи і які велетенські задні.
Так, о, вже сидить в яйці. Як вона туди зайшла? А, там з тієї сторони за, за, заход. Зайти можна. Ку-ку.
Тиранозавр.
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 Так, ось тут, тут такі локації, можна пофоткатися. Так, ой, і тут якийсь такий динозаврик.
Ой, мам. Так, ребят, верните.
Так. І ось величезний динозаврик. І он. Ой, дивись, а там є динозавр, який виглядає з яйця.
Сфоткай.
Щас, щас фоткаю. Так. Пішли, Дона.
Там раскопки.
Розкопки? А, тут, тут розкопки для дітей є, прикольно.
Тато, мама.
Пішов за чайком.
Міланка вирішила розкопки зробити і знайти динозаврика, да?
Будеш зі мною? Хочеш?
Щіточкою треба, он, Мілаш.
Щіточкою?
Щіточкою обережно, да.
Бачиш, обережно.
Такі, отакі можна ще тут розкопочки зробити. Можна платно, можна безплатно, безкоштовно. Який сидить в яйці. Він теж вміє звуки здавати. Ось. Так, ну і що я хочу сказати? Зараз я виходимо. Ми зараз вже обійшли всіх динозаврів. Всіх я вам показала. Вон тут дуже класна природа, погода. Динозаври — це супер. І зараз сидимо тут на цій території цього Шіленда, чи як він називається, не знаю, забула. Є ще атракціони, є ще де перекусити, є і каруселі, качелі. В общем, зараз ще підемо туди, вже будемо виходити саме з цієї території динопарку. Будемо йти на перекус?
Ні.
Так?
Да. А далее мы идем в зеркальный лабиринт и далее еще что-то.
Ні, я хочу на динозавриков дальше.
Я не буду смотреть и читать.
Так, ну що, всіх ми вже переглянули.
Ні, я на динозаврика водного.
Будемо виходити з цього чудового динопарку. Це ми знаходимося на В Д Н Г в місті Києві. Яке сьогодні число, дочечка?
А, десь двадцять друге, да?
Сьогодні, щас. Сьогодні двадцять третє червня.
двадцять третє червня. Тому, ну, це ми ще тут раніше просто не були.
двадцять третє червня дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Да, тому ось так ми зробили собі таку екскурсію, можна сказати. Ну, тут класно, тут чудово. Так, тут ще є, при, коли виходиш з цього динопарку, є такий магазинчик, можна купити багато сувенірів.
Типа отак.
Уляна вже вділа собі таку маску. Прикольно. О, і ще одна маска. Динозаврика, да? Так, а є ще ось такі лапки. Такі лапки тисяча шістсот гривень. А ось іще є такі динозаврики, іграшки, маски. Так, виходимо на цю територію. Ой, ви знаєте, трошки вже підтомилися.
Я хочу на одного динозаврика.
Ми побули ось тут на двох локаціях. Ось тут диволіс, там з фігурками отут, і побули ще в динопарку. Ну і зараз підемо, куди ми підемо?
А.
Щось поїсти, да?
Да.
Я не хочу їсти.
Ти не хочеш їсти?
Ні.
А я хочу пить очень сильно.
Ну, я тоді кави хоча б попию.
І хочу.
Все, всім пока.